Закрити провадження у справі номер 460/143 70/24 за позовом первинної профспілкової організації ВПМПУ комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка».
Невже це кінець? До Рівненського окружного адміністративного суду мешканці села Орлівка приходили майже півроку. Усе для того, аби оскаржити рішення Рівненської обласної ради. Нагадаємо, що в червні минулого року психіатричну лікарню в селі Орлівка передали у державну власність. Тоді місцеві жителі забили на сполох. Адже окрім того, що в обласній психіатричній лікарні перестали приймати хворих, там поселили пацієнтів, яких примусово лікують за рішенням суду.
У мене брат, він постійно 2-3 рази на рік лікується тут в лікарні. Пройде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Голова первинної профспілкової організації психіатричної лікарні Людмила Петровчук зазначає, жителі Орлівки і далі бояться, адже ув'язнені продовжують втікати з медзакладу та лякати тамтешніх. Один із нещодавних випадків втечі, зі слів пані Людмили, був 2 тижні тому. Чоловіка досі не знайшли.
А хворі, до речі, як втікали, так і тікають. Оце буквально 2 неділі назад, це перед Паскою, втік хворий із суворого режиму. Про це місцева влада не повідомила місцевих жителів, і на даний час цей хворий не повернутий в лікувальний заклад. Місцеве населення живе в страху кожен день. Саме головний той факт, що вони ніколи не попереджують, що коли хворий втік. Це вже виходить інформація від працюючих в цьому закладі.
5 місяців тривала судова тяганина між первинною профспілковою організацією психлікарні та Рівненською обласною радою. І от сьогодні, 5 травня, відбулося останнє засідання. Було озвучене остаточне рішення.
Суд ухвалив клопотання представника відповідача Рівненської обласної ради Строкової Оксани Василівни про закриття провадження в адміністративній справі номер 460/143 70/24 задовольнити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення судом.
Голова первинної профспілкової організації Людмила Петровчук зазначила, здаватися вони не планують.
Але справа продовжується, ми будемо подавати апеляцію до Львівського апеляційного суду і будемо чекати далі.
Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.